Доброго дня, шановні депутати, члени земельної комісії. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня. Так як у нас є кворум, ми можемо розпочинати нашу комісію. У нас сьогодні на розгляді на, на повістці дня двадцять питань і двадцять одне питання і різне. Не буде нікого заперечень?
Ні.
Тоді можемо починати, тоді почнемо з земельних, так? Будь ласка.
Проект рішення двадцять два сорок два. Про встановлення ставки орендної плати за землю на території Новороздільської громади. Ну, фактично, цей проект рішення вже розглядався на земельній комісії. Після, після цієї комісії ми направляли в регуляторну службу проект рішення разом з аналізом регуляторного впливу. Нам повернулася, прийшла рецензія на даний проект рішення. Фактично особливих зауважень не було до нього. Єдине, ми цей проект рішення доповнили пунктом, в якому вказали дату набрання його чинності з першого квітня двадцять п'ятого року.
Відколи?
Почнуть діяти нові ставки з орендної плати.
То є оренда.
Так. Ну і, в принципі, особливо ми тут ставок ніяких не міняли з того часу. Хочу нагадати, що
Як у нас, а?
земельні ділянки сільськогосподарського призначення максимальну ставку поставили, оскільки дуже дешеві землі, да, дванадцять відсотків.
Скільки, від скільки? дванадцять.
Ну, там смішна
А під бізнес?
ціна. Зараз земельні ділянки громадської забудови поставили три відсотки ставку. Мінімальну, яка тільки може бути, тому що досить дорого виходить.
Угу, угу.
Земельна ділянка п'ятдесят арів в Новому Роздолі, орендна плата фактично виходить півмільйона гривень. Дуже дорого.
Ну, для бізнесу зараз.
Ми вже оголошували аукціон, і він не відбувся, тому що бажаючих не було за такі кошти.
Угу. Тобто по тій третій ділянці, так?
Так. Так. Що тут ще прописано?
І тепер, якщо зменшити, то там зараз буде скільки? Чи ми ще не виставляли її другий раз?
Другий раз не виставляли, але буде десь приблизно півціни, буде двісті п'ятдесят тисяч.
Угу.
Можливо, хтось знайдеться. Так само земельні ділянки рекреаційного призначення поставили, як які категорії, десять-дванадцять відсотків, вони теж не є дорогими. Земельні ділянки історико-культурного призначення, тут ставки три і чотири відсотки фактично.
Угу.
Е, Ще хотіла сказати, що е, ось тут земельні ділянки промисловості, наприклад, цільове призначення одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. М, Тут у нас стоїть ставка п'ять відсотків, це е, цільове нашого індустріального парку. Але для е, ініціаторів створення індустріального парку поставили один відсоток. Це є на час будівництва.
Ага, а ну-ну-ну.
То як ми рішення тоді прийняли.
Так.
А наприклад, якщо такі ділянки от е, оренди, то там теж п'ять відсотків.
Ми... Так. Там буде п'ять відсотків. І одинадцять нуль один це надра, тут буде три відсотки.
Це надра. Це кар'єр.
Угу.
Так.
Я зрозумів. Питання, пропозиції.
Підтримати.
Ставлю тоді на голосування. Хто за такий законопроект? Дякую.
Дякую.
Можеш собі тримати, зразу будеш. Слідуюче яке?
Мгм. Так, е, двадцять два шістдесят чотири. Про надання дозволу на виготовлення проектів е, землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Із заявою звернулась ем пе пе «Добробут» щодо надання в оренду земельних ділянок орієнтовною пла-, площею чотирнадцять гектарів і п'ять гектарів.
То де?
Е, це на території...
М. Коло вишки.
Так, коридор.
Ми там раз виїжджали, однієї сторони там, де вишка, біля сінної вишка, а іншої сторони, де як їхати на Стільсько, там, де вже починає заростати.
Угу. То там на дві ділянки ми поділили, так? Одну.
Ні, ні, там всередині лишається пасовище, а з двох сторін ділянки такі не дуже привабливі під пасовище, буду казати так, там мурашники і плюс тернина росте, так.
Ага. Заросші. Угу.
Ну, коров вже немає. Настільки багато. Так. Ну, це все одно йде на конкурс.
Це буде аукціон.
Ну, все одно, як би там не було, нам треба перше сформувати.
Ну, якщо пустує, то ліпше нехай йде, що хтось може собі.
Ну, і в першу чергу треба сформувати, присвоїти кадастровий номер.
Добре. Питання, пропозиції, зауваження. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Дякую.
Проект рішення двадцять два шістдесят три. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою надання в оренду ке зе о ве «Мехколона». Із заявою звер-, звернулась Мехколона в особі директора Мартинюка.
Мехколона.
А, ну, тому пропонується надати їм дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, е, площа
двадцять два шістдесят три.
Земельної ділянки одинадцять гектарів, одинадцять кома сорок два гектари.
То орієнтовно, так?
І та
Тобто воно ще, ну,
Так, так.
орієнтовна. Е, в селищі Розділ, це є вулиця Степана Бандери.
І багато у них витяги є, то тут не їхнє
Так.
тобто, якщо право власності є,
нерухоме майно. Так.
не знаю, зауваження, пропозиції.
Там. Їхнє майно на земельній ділянці, хай платять оренду.
За. Нехай платять гроші.
Нехай платять.
Та, та, та. Тим більше площа, яка приваблива.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Так. Угу. Далі це є пай. Е, проект рішення двадцять два п'ятдесят дев'ять.
двадцять два п'ятдесят дев'ять.
Угу. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Борусовському Василю Михайловичу. Е, пропонується надати дозвіл на розроблення такої документації за рахунок земельної частки паю розміром, е, нуль кома сорок умовних кадастрових гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Пай.
Так, це Березина.
Той населений пункт, який там люди доробив.
Питання, зауваження, пропозиції.
Це. Пропозиції, скоріше би вже Березина закінчила свої паї.
Свої паї. Ну, ставлю на голосування.
Та.
Хто за?
Та.
Дякую. Десь має бути двадцять два тридцять дев'ять. Грошова оцінка.
Мгм.
двадцять два тридцять дев'ять. Є?
Зараз. двадцять два сорок.
Вже?
Та, є, ось тут є.
Є? Ну.
Є. То тоді, може, в кінці людський, зараз ще ось ці.
Так, так, так.
Е, проект двадцять два сорок сім. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею сім кома шістдесят один гектар. Е, добрий день.
Окей.
Ми надавали дозвіл на виготовлення такої технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Е, її виготовили і зараз пропонується затвердити. Це є держав...
Дністер Транс.
Так.
Три документації, може тоді пакетом.
Давайте пакетом, так, бо то, то там є п'ять листів.
Там тільки роб-
двадцять два сорок п'ять, сорок шість, двадцять два сорок п'ять.
двадцять два сорок сім, двадцять два сорок шість і двадцять два сорок п'ять. Це все є Дністер Транс.
Хто за те, щоб пакетом? Дякую.
Тобі ж там грошова оцінка за метр квадратний однакова.
Тут то колія поки що цей на Галину.
Так, так.
Ну, треба віддавати, бо вони без цього і не платять.
Та ліцензію вони мають на видобуток, все гальмується.
Так. Ставлю тоді на голосування. Хто за?
Е, якщо що, вартість квадратного метра триста...
Дякую.
триста сорок три
Зараз, зараз,
Гривень.
гривні чи сорок сім.
зараз, триста двадцять одна гривня, чотири копійки.
То є під три, під три відсотки. Під три відсотки, так? Значить,
Не встигаю.
після свят.
Проект рішення двадцять два сорок три про внесення змін в рішення Новороздільської міської ради номер двадцять два дванадцять від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Зміни стосуються назви навчального закладу. В рішенні, в первісному рішенні вказано загальноосвітня школа першого ступеня номер один, але правильніше, згідно витягу, Новороздільська загальноосвітня школа першого ступеня номер один Новороздільської міської ради Львівської області, Новороздільська З Ш першого ступеня номер один.
Я там довго.
А, то з того, ну, ну. Ну, то що таке? Хто за? Дякую.
Проект рішення двадцять два сорок один про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Ми надавали дозвіл на виготовлення проектів землеустрою. Це є в селищі Розділ, кладовище, дві земельні ділянки. Воно досить довго виготовлялося.
То є яке, яке
Там дорога посередині.
Да.
Там дорога
клас?
Новий, новий цвинтар.
посередині.
Ну, але
Новий цвинтар, старий розділ.
Так, так.
старий розділ.
Так.
Нам виготовили одна земельна ділянка площею один і три гектари, а друга земельна ділянка тридцять п'ять арів. І також вони будуть надаватись в постійне користування дочірньому підприємству «Благоустрій» ка пе «Розділ Житлосервіс».
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Проект рішення двадцять два сорок про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це є індустріальний парк, надавали дозвіл на зміну цільового призначення, його змінили і тому пропонується затвердити.
Питання, пропозиції, зауваження.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
І е, проект рішення номер двадцять два тридцять дев'ять про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з метою продажу у власність. Із заявою звернувся Волос Любомир Васильович. Е, хоче викупити земельну ділянку площею тридцять три ари під власним, е, нерухомим майном.
То є Ходорівська.
Ну, Ходорівська.
Так, це є вулиця Ходорівська, вісім К. В місті Новий Розділ. Ми вже надавали раз дозвіл.
Ну та, та він не має там цього. Там же ж вони позакінчилися, ще не знаю. Не знаю, так.
Важко сказати.
Питання, зауваження.
Там добрі сусіди.
Ну, так. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Ну все, і наступні питання це є лю-, та, людські.
Пакетом. Скільки там ти називається технічка і
Останнє тільки буде окремо, напевно, напевно, проект.
ще є одно там, Ходорівська сто тридцять вісім.
Угу.
Ще одне там. Які то є двадцять два п'ятдесят шість.
Ну, це є гараж, то воно буде потім окремо.
Ага. Понял, понял, понял.
Є три окремо і там решта.
Ну, ну, ну. Та то треба окремо вже цей.
Пакетом, і решту пакетом там дві.
Угу.
Добре. Які там є? двадцять два сорок дев'ять, так?
Е, ні, двадцять два шістдесят п'ять, двадцять два п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один.
Ззаду. Ну, ну, добре.
Можна і знизу до гори.
Та ні, ні, то просто ти називаєш, щоб записати це.
Проект рішення двадцять два шістдесят п'ять, е, О Ж Б, вулиця Коновальця, тридцять один А, місто Новий Розділ.
Так.
Е, земельна ділянка площею шість арів, е, передається безоплатно у власність Рукосуєвій Марії Володимирівні.
Як як?
Рукосуєва.
Рукос.
Файна фамілія.
Угу.
Наша особлива.
М В. Марія Володимирівна.
Угу. Та, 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 та.
Ну, все є.
двадцять два п'ятдесят вісім, вулиця Івана Франка, сто два, село Берездівці. Ольшанська Марія Дмитрівна. Площа ділянки дев'ятнадцять арів. Е, двадцять два п'ятдесят сім, вулиця Шашкевича, три, селище Розділ. Е, Фіковська Марта Юріївна. Площа ділянки сім арів. двадцять два п'ятдесят п'ять, вулиця Івана Франка, дванадцять, село Берездівці. Ляльковська Олександра Михайлівна, площа двадцять п'ять арів.
двадцять два п'ятдесят чотири, вулиця Нова, тринадцять, село Берездівці, Леньо Оксана Володимирівна, площа вісім арів. двадцять два п'ятдесят три, Івана Франка, два, село Берездівці, Курляк Ірина Володимирівна, площа двадцять п'ять арів. двадцять два п'ятдесят два, вулиця Нова, п'ятнадцять, село Берездівці, Колодій Орися Петрівна, площа сім арів. двадцять два п'ятдесят один, Горбіль Світлана Федорівна, вулиця Івана Франка, п'ятдесят три А, в селі Берездівці, площа п'ятнадцять арів. двадцять два п'ятдесят, вулиця Січових Стрільців, п'ятдесят вісім, село Березина. М, Гамзій Степан, Степанія Васильівна, площа двадцять п'ять арів. І, е, вулиця Спортивна, двадцять вісім, село Березина, Бобурчак Тарас Іванович, площа вісім арів.
двадцять два сорок дев'ять.
Так.
Ще одно маєш, так? двадцять два п'ятдесят шість. Ставлю на голосування. Хто за?
І двадцять два п'ятдесят шість. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва індивідуальних гаражів. Вулиця Ходорівська, гараж сто тридцять вісім, в місті Новий Розділ.
То ззаді пожарки, так?
Так. З метою передачі безоплатну власність Мельникову Анатолію Васильовичу.
Опа.
А він не голосує. <laughs> Пропозиції, зауваження.
Але він присутній, може, може щось скаже.
<clears throat> Ні, та що ти мовчить?
То, то мені зразу ще при С С Р дав,
Та, та. Ставлю на голосування, хто за? Все, йому так дешевше,
Все.
Ні, ну раз е, заявник прийшов особисто, значить ще має якісь зауваження.
троє тільки. Та, та. Ну. І що?
Дякую.
розширити трошки, розширити.
Все, дякуємо, Марина.
Ой.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
То окремо. Ми маємо свій, так?
А.
Чи ти маєш свій?
Потім ще заберу.
Добре.
Камера все пише, не переживай. У нас вже був прецедент.
Е, Програма соціально-економічного та культурного розвитку Новороздільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Програма складається з двох частин: зі звіту за двадцять четвертий рік та плану на двадцять п'ятий рік. Е, Оскільки ми брали фактичні показники за двадцять четвертий рік та пл-, е, план на двадцять п'ятий рік, е, тому програма затверджується зараз. І основна, е, частина про-, е, програми – це є, м, аналіз виконання заходів місцевих, е, програм головних розпорядників бюджетних коштів, оці, що заслуховувалися в грудні місяці.
Е, В основному програма складається зі звітів всіх розпорядників бюджетних коштів. Але також ми надсилали листи, запити до наших е, підприємств, е, таких великих, середніх, щоб вони надали інформацію про їхній стан діяльності у двадцять четвертому році та що планують робити в двадцять п'ятому році. Е, Згідно їхньої інформації, також нашого фінансового управління, е, видно, що м, е, підприємства сплатили значні суми доходів, е, ем, е, податку на доходи фізичних осіб, а саме О Д В «Електрик» п'ятдесят чотири мільйони, е, Д М З «Карпати» двадцять вісім мільйонів, Роздільський керамічний завод два з половиною мільйони, філія Новороздільська ТЕЦ ТОВ «Нафтогаз Тепло» сім мільйонів вісімсот тисяч і елект-, філія Новороздільської електромережі три мільйони вісімсот п'ятнадцять. І станом на перше січня є заборгованість по заробітній платі ТОВ «Енергія Новий Розділ» в розмірі два мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч дев'ятсот. Е, Щодо основних показників соціально-економічного розвитку. Е, пл-, е, <clears throat> за підсумками двадцять четвертого року зафіксовано зростання промислового виробництва. Приріст обсягів реалізованої продукції у двадцять четвертому році склав сто шістнадцять, у двадцять п'ятому планується сто три. Обсяг реалізованої промислової продукції на одну особу був сімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять, прогноз сімдесят дев'ять сімсот вісімдесят один. Також планується час-, е, чисельність промислово-виробничого персоналу збільшення у двадцять п'ятому році. У двадцять четвертому році було дві тисячі двісті, зараз планується дві тисячі триста. Е, ми брали такі, м, до багатьох підприємств були надіслані листи, але не всі на-, надали. Наприклад, легка промисловість взагалі нічого не дали, ніякої інформації. Такі підприємства, як швейні в основному, е, такі як Віта Л Т Д, Денаві, вони нічого не надали. Е, Щодо галузевої структури промисловості, е, то, ем, переважна частина реалізованої продукції пере-, е, припадає на переробну промисловість сто дев'яносто вісім і дев'ять відсотка, машинобудування дев'яносто п'ять відсотків, виробництво гумових пластмасових три і чотири, виробництво хімічних речовин нуль один і постачання електроенергії один відсоток. Е, Щодо м, обсягів валових ресурсів, у двадцять четвертому році було два мільярди дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів сто тисяч гривень, а прогноз три мільярди вісімдесят сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Е, Податкові надходження до державного бюджету у двадцять четвертому році надійшло шістдесят мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч гривень, а до місцевого у двадцять четвертому році сто дев'яносто мільйонів двісті сорок чотири тисячі гривень. Е, Ну, промисловий сектор, е, Демонструє стабільний розвиток і, попри війну, ми дуже тішимося цим. Але пріоритетні напрямки, які були в попередніх роках, вони залишаються, тому що під час війни важко реалізувати всі заходи і такі пріоритетні напрямки, як конкурентоспроможна економіка, е, там, комфортна інфраструктура та благоустрій, а це ремонт доріг, освітлення і громадські простори, енергоефективність, екологічні ініціативи, покращення якості життя, також підтримка медицини, освіти, культури та спорту завжди будуть в пріоритеті. І заплановано також у двадцять п'ятому році залучення коштів обласного та державного бюджету. Вже подавалися на конкурси за кошти державного бюджету, були подали через ДРІМ три проекти, з яких пройшов один, то п'ята школа укриття дванадцять мільйонів гривень. Мають також бути, планується оголошення конкурсів обласного бюджету по мікропроектах. На даний час ще не оголошено, але якщо буде оголошено, то будемо приймати участь. Також залучення планується коштів ем те бе.
М, Це якщо USAID знов запрацює.
<laughs>
Це ми маємо за чи маємо проти, чи маємо якісь <laughs> дати резюме.
Так.
<laughs> Заслухали, так? Чи як? Чи прийняли до відома? Так?
Прийняли до відома, так.
Е,
В планах збільшення, так?
чисельності працівників, що вже три роки не було, лишалося два і два, але вже зараз, зараз навіть можу сказати, які підприємства: «Нафтогаз Тепло» планує збільшення і Д М З «Карпати».
О два і три.
Всі інші нам подали були дані: Роздільський керамічний завод, О Д В «Електрик», Д М З «Карпати», «Енергія Новий Розділ», «Сірка», «Реагент», «Гіпс», «Працірка», «Нафтогаз Тепло» і «Флора Вест» дані. То ми по їхніх даних, звітах робили аналіз і вони показують зростання кількості працівників.
А О Д В?
Два підприємства – «Карпати» і «Нафтогаз Тепло».
Давай три. А два ні. Ну, Нафтогаз, тепло ясно,
О Д В «Електрик» ні, навіть чуть-чуть зменшення.
мінус, так.
М.
Якщо в двадцять четвертому році було тисяча двадцять дев'ять, то на двадцять п'ятий рік показують тисячу.
Попри те, вони залишаються найбільшим платником, так, наскільки?
Ну, та там по В В П.
Е, так, е, П Д Ф О п'ятдесят чотири мільйони вони заплатили в двадцять четвертому.
Вони офіційно все.
Так.
Великі зарплати. Ясно. Дякую за
Так.
Дякую вам.
доповідь.
Дякуємо.
Прийняли до, до відома. Що ж, в різному щось є?
Свято всіх. Свято. Так.
Дякую за увагу.
Валера.